Тейпування. Так, зараз трошки просохне. Я тобі зроблю трьохетапне. Раз. І погнали далі. Фіксуємо. Так. Трошки, так як прирозтягуємо сам тейп. От. Натягли, наклеяли, зафіксували. І в тебе виходить отаке колінце. Тепер точно так же будемо робити з другим коліном. Точно так же обеззаражуємо, обезжирюємо. Чого обезжирюємо? Тому що треба, аби дуже міцно, дуже щільно прилягав, власне, сам тейп до твоєї ноги, до твоєї шкіри. Якщо цього не зробити, він просто відклеїться тейп. Зрозумів? Так, і отак от акуратненько прирозтягуєш, во, піднатяг і затейпував собі, заклеяв повністю все своє колінце. Так, все. Зараз тут підправимо. Чого має бути натягнутий тейп? Тому що він має от як підтягувати шкіру, підтягувати м'язи. Зрозумів?
Угу.
Чуєш, як зараз шкіра на ногах твоя потрошечку натягується чи ні?